Тут на сонці сьогодні днем 36-37 показує. <laughs> Мені далеко до нього. Підготовка триває, у нас попереду дуже багато роботи. Мені подобається цей номер.
Перший день зборів у Австрії позаду. Як оцінюєш своє самопочуття після двох тренувань?
Трохи втомилися, ну, на зборах це нормально, це завжди підготовка триває, у нас попереду дуже багато роботи і, якщо чесно, вже чекаємо контрольних матчів, бо засумували за ними.
Вибрали Австрію, тому що думали, що буде прохолодніше, а тут 33 з плюсом. Як взагалі переносити цю погоду і по самопочуттю у тебе, в команди?
Да, якщо чесно, ми теж так думали, що тут буде трошки прохолодніше, але тут погода, мені здається, набагато тепліше, ніж в Києві навіть. І тут на сонці сьогодні днем 36-37 показує. Але ну, це збори, це нормально, будемо готуватися, неважливо, яка погода, треба підготуватися до контрольних матчів спочатку, а потім до офіційних.
Тобі, напевно, трошки складніше, ніж усім, тому що ти був у розташуванні збірної України. То запасся енергію взагалі, чи тебе навпаки це спонукає далі, далі, далі працювати, чи трошечки є такий момент втоми, встиг відновитися?
Та ні, ну, перезагрузитися встиг. Ну, зараз втома є у всіх, хто раніше вийшов з відпустки, і ми, хто збірники, трохи пізніше приїхали. І зараз ще, я думаю, тиждень, днів 10, і всі будемо в одній формі.
Не могли не помітити, в тебе новий ігровий номер, ти тепер нова вісімка «Динамо». До цього цей номер носив Володимир Шепелєв. Чому саме вісімку?
Мені подобається цей номер, і у мене в Дніпрі так само було. Я спочатку грав під 76-м, а потім змінив на 8-й. І в молодіжних командах грав під 8-м номером, тому мені подобається цей номер.
Насмілюся порівняти з Ін'єстою, який у Барсі теж носив восьмий номер, і деякі з підписників порівнюють твою гру з ним.
Та ні, <laughs> мені далеко до нього.
З яким би ти гравцем порівняв би свій стиль з європейських клубів?
Та ну так тяжко порівняти, бо там всі гравці світового рівня, вони грають в топ-клубах і тому тяжко. Ну, мені подобається Тоні Крос, але він закінчив вже.
А зараз за кимось слідкуєш так? Ну, може, якісь фішки там перебираєш, техніку чи щось.
Та ні, можна з кожної команди виділити когось з центра поля. Тому мені зараз подобається, як грають в тройка ПСЖ: Фабіан Руїс, Невеш і Вітінья.